Слава Україні! Росія атакувала конвой МАГАТЕ. Операція «Нафтобаза» у Брянській області пройшла успішно. Перший обласний форум «Національний спротив двадцять двадцять п'ять». Детальніше про ці та інші події протягом наступних п'яти хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. На Запоріжжі російський еф пі ві-дрон атакував конвой МАГАТЕ. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Удар був завданий по одному з автомобілів колони. На щастя, обійшлось без жертв та без постраждалих. Цей напад наочно продемонстрував, як Росія становить до всього, що пов'язано з міжнародним правом, міжнародними інституціями та безпекою. Росіяни не могли не знати про свою ціль. Вони точно знали, що робили і діяли свідомо, наголосив президент. Генштаб України підтвердив ураження нафтобази у Брянській області Росії. Цю операцію здійснили підрозділи Сили безпілотних систем Збройних сил України та ГУР МУ. Завдали цієї ночі удару. Зафіксовано влучання по нафтобазі з подальшим загоранням. Розпочали, мас-, розпочалась масована пожежа. Мова про ен пе «Брянськ», який наливним пунктом нафтопроводу «Дружба», що приймає, зберігає, розподіляє та відвантажує дизельне паливо на автоцистерни та залізничний транспорт. Його ж активно використовують для постачання армії Росії. Результати бойової роботи уточнюються. На Харківщині, виконуючи бойове завдання, загинув воїн із Шепетівщини. Болюча втрата в Полонській територіальній громаді. На війні, захищаючи батьківщину та кожного з нас, загинув уродженець села Кустівці Анатолій Миколайович Шахрай, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Свій останній бій він провів в населеному пункті Синьківка Куп'янського району Харківської області. Йому навіки сорок вісім років. Співчуття рідним, вічна пам'ять та шана полеглому воїну. У Хмельницькому учора, десятого грудня, відбувся перший обласний форум «Національний спротив двадцять двадцять п'ять». Він об'єднав військових, представників влади та інших організацій і структур, що працюють у сфері національної безпеки та оборони. Мета цього форуму – це забезпечення кожного цивільного можливістю отримати базові військові навички. Про це інформують у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. За словами начальника О В А Сергія Тюріна, в регіоні з квітня активно працює Хмельницький обласний центр підготовки населення до національного спротиву. Тут цивільні безкоштовно можуть отримати базові знання з тактичної медицини, вогневої підготовки та керування Б П Л А. За цей період підготовлено понад чотири сотні цивільних, готових до можливих загроз під час війни та в мирний час.
Сьогодні у Хмельницькому відбулася сорок сьома сесія міської ради. На розгляд депутатів було винесено дев'яносто три питання. Серед них кадрові рішення, затвердження плану роботи міськради на перше півріччя двадцять п'ятого року, бюджет громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, ухвалення програм допомоги, врегулювання земельних відносин та інші. Про результати та рішення згодом. У Хмельницькому засудили чоловіка, який убив свого знайомого. п'ятнадцятого грудня минулого року в квартирі по вулиці Марії Трамбовецької в обласному центрі виявили тіло тридцятичотирирічного чоловіка з ознаками насильницької смерті. Правоохоронці встановили, що напередодні загиблий розпивав алкогольні напої разом зі своїм тридцятисемирічним знайомим. Між чоловіками виникла сварка, в ході якої підозрюваний сильно побив свого опонента, наніс кілька ударів ножем, після чого залишив безпорадного на підлозі. Від отриманих травм потерпілий загинув. До поліції звернувся власник квартири, який виявив тіло чоловіка. Поліцейські затримали зловмисника того ж дня. Слідчі Хмельницького районного управління поліції завершили розслідування і передали матеріали до суду, який і виніс зловмиснику вирок – одинадцять років ув'язнення. Сьогодні по Копистинському шосе між мікрорайоном Ракове та селом Копистин за деякими адресами буде тимчасово припинене постачання газу споживачам. Причина – це спеціалісти газової служби будуть проводити ремонтні роботи. Про це повідомили у Хмельницькій філії газмережі. Відтак, до вісімнадцятої години буде припинено розподіл газу споживачам за адресами вулиця Приміська, Копистинське шосе, вулиця Вишнева, Садова, Зарічанська, Квіткова, Подільська, Центральна. Ще більше про аварійні відключення та ремонтні роботи у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь. На цьому в нас все. Дякуємо, що залишаєтесь з нами та довіряєте нашій команді. Ми працюємо, щоб тримати вас в курсі головного. Бережіть себе, своїх рідних та до нових зустрічей у ефірі.